Українські військові та всі, хто діє у складі Зе Се У, включно зі спецназом, не можуть вважатися терористами чи диверсантами, бо, захищаючи батьківщину всіма способами, вони послаблюють ворога. Підрив критичної інфраструктури країни в мирний час ворожими спецслужбами чи терористами є диверсією і становить злочин саботажу. Однак такі ж дії Збройних сил, включно зі спецназом, під час справедливої оборонної війни проти критичної інфраструктури агресора не є диверсією, а військовою операцією, яка не може вважатися злочином. Іншими словами, якщо Україна та її спецслужби організували збройну місію знищення ворожих трубопроводів, що суд не стверджує, то ці дії не були протиправними. Навпаки, вони були обґрунтованими, раціональними та справедливими. Дії в рамках справедливої війни слід розглядати як особливий вид протидії, що виключає кримінальну відповідальність.